Розпочинаємо урок української мови. Тема нашого уроку – букви Є велика і маленька, позначення звука Е та його пом'якшення попереднього приголосного, текст, тема тексту, заголовок, друкування букв, складів, слів, речень, підготовка руки до написання рукописних букв, письмо овала. Почнемо з розмовленнєвої розминки. Нє, нє, нє. Тарас малює. Небо синє. Нє, нє, нє. У Марини плаття літнє. Нє, нє, нє. З клена падає листя осіннє. А зараз змініть слово так, щоб воно відповідало на питання яке? Небо яке? У нас пише синій. То небо яке? Синє. Запишіть слово відповідь у свої щоденнички вражень. Як ви гадаєте, що ми сьогодні вивчатимемо на уроці? Так, ми сьогодні вивчатимемо букву, що пом'якшує попередній приголосний і позначає голосний звук Е. Зараз ми ознайомимося з літерою. Та ні, ми вже з нею знайомі. З цією літерою. Отже, слухайте. Буква Є, яка вона? Наче скибка кавуна. Кавуна маля просило двічі скибку. Прочитайте слова і розгляньте звукову модель. Синє, домашнє, третє. Отже, звукова модель. Перевіряємо до слова синє. С приголосний, И голосний звук, нє. Н звук пом'якшений, адже Є його пом'якшила. Позначаємо двома рисочками м'який приголосний, а Є перетворилося на Е. Отже, звукова модель підходить до слова синє. Скільки складів у цьому слові? Си-нє. Два склади. Який за звучанням звук «н»? Пом'якшений. Назвіть наступний голосний після нього. Е. Для пом'якшення звука «н» і наступного «е» використовуємо букву Є. Вона показує, що приголосний вимовляємо м'яко. Синє. Хвилинка фантазії. Місяць, наче буква С, придивляється з небес. Посміхнувся до Славка, показавши язика. Хлопчик крейду дістає і малює букву Є. Звук Е позначають буквою Є, якщо він стоїть після букви, що позначає приголосний звук.
Яку казкову істоту ви бачите з нашим котиком та з нашою мишкою? Єдиноріг. Так, сьогодні у нас слово дня єдиноріг. Давайте подивимося на звукову схему. Є, ди, но, ріг. Є на початку слова. Отже, позначає два звуки. Й, Е, Д приголосний, И голосний, Н приголосний, О голосний, Рі. І пом'якшила попередній приголосний, тому у нас Р м'який приголосний двома рисочками. І голосний, Г приголосний. Що зробили б ви, опинившись поряд з єдинорогом? Я думаю, усі б загадали бажання або захотіли б покататися. Отже, виконуємо роботу в підручнику, вправа номер один. Читаємо слова. І знаходимо слово, назву зображеної дії. Риє, читає, грає, шиє, дарує, співає, малює, готує, чує, ласує. Яке ж слово підходить? Малює. А що означає слово ласує? Це їсти щось смачненьке, ласувати чимось улюбленим. Всередині складу буква Є позначає один звук Е і пом'якшення попереднього приголосного. Дивне. Д приголосний, И голосний, В приголосний, Н приголосний, Е. Це А. Синє. С приголосний, И голосний, Нє. Н у нас пом'якшений, дві рисочки, а Є перетворюється в Е. За підручником завдання номер три. Отже, текст, тема і заголовок. Єдиноріг. Єдиноріг – казкова тварина. Зазвичай це кінь з одним єдиним рогом. Єдиноріг – символ добра і чесності. Давне повір'я говорить, що єдинороги там, де правда. Отже, це текст. Яка тема тексту? Розказати нам про єдинорога, тобто єдиноріг. Який ми можемо дати заголовок? Єдиноріг або казкова тварина. Що головне у тексті? Головне донести нам, хто такий єдиноріг, що другорядне?
Яка тема тексту, ми вже сказали? Головна думка та про що йдеться в оповіданні? Я правильно зрозуміла, єдиноріг – це казкова тварина? Чи таким ви уявляли собі єдинорога, як на малюнку? Пофантазуйте, якби єдиноріг прийшов до вас на гостину, що б ви йому запропонували? Чи добре подумали, що єдиноріг – це символ добра? Що ви порадите однокласникам, щоб добро оселилося у нашому класі? Переходимо до роботи в зошиті. Друга частинка. Друкуємо велику та маленьку літеру Є. Миє, шиє, читає, малює. Єва шиє єнота. Робимо звуковий аналіз слів миє, шиє, читає, малює. Покажіть рухами слова. Будує. Тільки мовчки, тільки руками і рухами. Читає, вишиває, малює. А зараз закріпимо вивчений матеріал. Отже, тут повинні бути всі об'єкти, які відповідають на питання «хто?». Хто? Єнот. Хто? Рибка. Хто? Зайчик. Тут є хтось зайвий? Можливо, рибка, яка плаває, а не ходить по землі. Наступне питання «що робить?» Вишиває, що робить? Малює, що робить? Співають. Що тут може бути зайве? Можливо, дівчатка, які співають, тому що вишиває одна, малює одна, а співають двоє. Яке? Синє. Яке? Червоне. Яке? Веселкове. Що ж тут зайве? Подумайте. Рефлексія. Веселка, обираємо кольор, який відповідає саме вашому настрою в кінці уроку. Червоний. Я не міг і не хотів це робити. Помаранчевий. Я це робив, але не вдалося. Жовтий. Я це робив з допомогою. Зелений. Я це робив, хоча були помилки. Блакитний. Я це робив, але не відразу. Синій. Я це зробив. І фіолетовий. Це було дуже просто. До зустрічі!